Аграрії Хмельниччини зібрали один мільйон триста сорок тисяч тонн ранніх зернових і зернобобових із середньою урожайністю трохи більше сорока центнерів з гектара. Але не скрізь вона однакова. Окремі господарства через погодні умови, а подекуди недотримання агротехнологій не дорахувалися урожаю. У тридцяти п'яти агропідприємствах з одного гектара збирали менше тридцяти центнерів.
Якщо це не в тіні, там така ж кількість або й більша, ну тут треба приймати серйозні рішення, значить, щодо функціонування цих господарств в дальнішому і їх право орендувати землю у власників земельних паїв.
Хмельниччина планує посіяти понад триста двадцять тисяч гектарів озимих зернових культур та ріпаку. Останні рясні дощі цьому сприятимуть. Аграрії підготували вісімдесят п'ять відсотків площ під посів озимих культур і мають необхідне насіння. Однак озимий клин до минулого року може поменшити на одинадцять тисяч гектарів.
Зрозуміло, є певні труднощі, є інвестори, є сьогодні, будемо казати, самостійні господарі в сільськогосподарських підприємствах, але почекайте, значить, є і питання забезпечення продовольчої безпеки держави в цілому і Хмельницької області зокрема.
Якраз на продовольчій безпеці країни неодноразово акцентував увагу президент України Віктор Янукович. Аграрії мають докласти максимум зусиль задля збереження цьогорічного врожаю сільськогосподарських культур, адже від продовольчої безпеки залежить добробут кожної української родини.
п'ятого вересня звітуємо перед міністерством згідно телеграми розподілені години, де ми маємо звітувати, що ми сьогодні маємо регіональні ресурси. Це є розпорядження голови обласної державної адміністрації. Ми повинні повне, досягти повного забезпечення.
Технологію виробництва озимого пивоварного ячменю поділилися у товаристві «Оболонь-Агро», на базі якого відбулася практична частина конференції. Озимий ячмінь дає гарний урожай і користується попитом, адже на Хмельниччині діє два солодових завода.
Якщо сьогодні ми говоримо про низьку ціну пшениці, ми говоримо про тисячу п'ятсот гривень, ми сьогодні платимо дві тисячі гривень за ячмінь, і якщо говорити про економіку ячменю озимого, пивоварного, то сьогодні можна з гектара одержати десять, дванадцять, тринадцять тисяч гривень виручки.
Цього можна досягти, якщо дотримуватися раціональної структури посівних площ. Доведено, що за рахунок впровадження сівозмін і підвищення культури землеробства врожайність збільшується майже на тридцять відсотків.